З шепотом молитви напередодні великодньої радості у Свято-Архангело-Михайлівському жіночому монастирі черниці-послушниці печуть тисячі пасок. Тільки так, зі світлими думками і намірами необхідно приступати до виготовлення паски. Живе тісто росте буквально на очах. Все починається з опари, теплого молока з дріжджами і борошна з цукром, кажуть молоді авторки святкової випічки. Тісто має вистояти і піднятися, аби паска була висока і пишна. А додавши спеціальний інгредієнт, випічка буде ще привабливішою.
Жовтий колір тіста – це, до речі, куркума. Дуже корисний для здоров'я продукт. Підуть на передову для військових. Їм це, на мою думку, зараз дуже потрібно. Це як молитовна наша підтримка буде для них і тілесна навіть трошки підкріплення великоднє для них.
Повітря навкруги переповнене неймовірним ароматом лимонної цедри, ванілі та запашної здоби. Процес приготування пасок починається з самого ранку. У гарячому цеху доволі спекотно, але задля доброї справи послушниці монастиря зі щирим серцем працюють вже декілька днів, створюючи солодке диво. З теплих рук тих, хто виготовляв паски, запашна здоба відправиться на фронт у руки тих, хто захищає Україну. За добу у монастирі печуть більше тисячі штук. Після випікання здобний виріб має обов'язково охолодитися і тільки потім наноситься глазур зі збитих білків та цукрової пудри. Багато треба глазурі?
Ні, не зовсім багато. Потрібно так, щоб воно рівномірно покрило всю пасочку нашу. А ще ми молитовне таке здійснюємо богородичне правило, щоб скоріш був мир, щоб скоріш за все все було все в нас все гаразд.
Молоко, борошно, яйця, дріжджі, масло, цукор, сіль, родзинки – це рецепт класичної паски. Господині креативлять і щедро додають різноманітні інгредієнти – шоколад, сир, цитруси. Але головне у приготуванні найкращої паски – це любов, кажуть сестри обителі. Тоді легко і з радістю відбувається сам процес, а результат перевершує усі очікування. Запашна, гарно випечена, смачна паска, яка, до речі, зберігає свою ароматність багато днів.